Переведення в іншу частину З С У. Порядок, підстави та правові аспекти. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про порядок, підстави та правові аспекти переведення в іншу частину З С У. Переведення військовослужбовців з однієї військової частини до іншої є важливою процедурою, яка може бути зумовлена різними причинами. Цей процес регулюється законодавством України та внутрішніми нормативними документами З С У. Підстави для переведення. Переведення військовослужбовців може бути здійснено з різних підстав, серед яких службова необхідність. Переведення може бути здійснено з метою забезпечення потреб військової частини або оптимізації розподілу кадрових ресурсів. Це може включати переведення до іншого підрозділу, де є недокомплект персоналу або необхідні специфічні навички та знання військовослужбовця. Особисті обставини. Військовослужбовець може бути переведений на підставі особистих обставин, таких як сімейні проблеми, необхідність догляду за членами сім'ї або зміна місця проживання. Такі переведення здійснюються за клопотанням самого військовослужбовця і можуть бути розглянуті з урахуванням службових можливостей. Медичні показання. Переведення може бути необхідним у разі наявності медичних показань, які унеможливлюють подальше проходження служби в умовах певного регіону або військової частини. В таких випадках В Л К може рекомендувати переведення до іншої частини з більш сприятливими умовами для здоров'я. Порядок оформлення переведення. Процедура переведення військовослужбовців включає кілька етапів. Першим етапом є подача рапорту. Військовослужбовець подає рапорт на переведення, в якому вказує підстави для такого рішення і додає необхідні підтверджуючі документи, медичні висновки, довідки про сімейний стан тощо. Другим етапом є розгляд рапорту командиром. Командир військової частини розглядає рапорт та надані документи, після чого приймає рішення про доцільність переведення. Третій етап – це погодження з вищим командуванням. У разі позитивного рішення командир військової частини готує пропозицію про переведення та надсилає її на затвердження до вищого командування. Переведення затверджується відповідним наказом, після чого військовослужбовець отримує наказ про переведення і наказ про призначення на нову посаду. Командир та інші відповідальні особи несуть відповідальність за законність і обґрунтованість прийнятих рішень щодо переведення. У разі порушення прав військовослужбовця або неналежного виконання своїх обов'язків, відповідальні особи можуть бути притягнуті до дисциплінарної або навіть кримінальної відповідальності. Військовослужбовці, які вважають, що їхні права були порушені під час переведення, мають право звернутися до військової прокуратури або суду для захисту своїх інтересів. Оскарження рішень про переведення. У випадку незгоди з рішенням про переведення, військовослужбовець має право оскаржити це рішення.
Оскарження може бути здійснено шляхом подання апеляції до вищого командування або звернення до суду. В процесі оскарження військовослужбовець може надати додаткові докази та свідчення, які підтверджують його позицію. Судовий розгляд справи може включати аналіз правових норм, що регулюють переведення, а також розгляд відповідних документів і свідчень. Заключна частина. Переведення в іншу військову частину є важливим аспектом служби в З С У, який може бути зумовлений різними обставинами. Дотримання законодавчих норм і процедур, а також забезпечення прав військовослужбовців є ключовим для належного виконання цієї процедури. Військовослужбовці мають право на захист своїх інтересів, включаючи оскарження рішень про переведення. Маєте додаткові питання? Юридичний маркетплейс-консультант готовий допомогти. Заповніть форму зворотнього зв'язку або телефонуйте нам прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!